Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони. І буду гладити лице, сльоза покотиться, впіймаю, і кожен клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю. І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили. І вип'ю другий, щоб від ран не залишилося й сліду. Наллю наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом і трезвіти. Ми будемо пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти. І сині айстри розквітуть на полі битви під Херсоном. Червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли? Усі говорять, що не скоро. Але готую я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще ніч, та ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.